Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку «Як вчинити правильно». Сьогодні опрацьовуємо оповідання Аліни Туз про Михася та Люка Скайвокера. Пролунав дзвінок. Починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Заплющ оченята і подумки скажи. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Вимов звуками, як дзижчить бджілка, а як гуде потяг, як мати колише дитину, а як пищить комар, а як муркотить кіт. Робота над скоромовкою. Постав відео на паузу. Спочатку повільно прочитай скоромовку для того, щоб з нею ознайомитись, а потім спробуй прочитати якнайшвидше. Можеш потренуватися. День народження у джунглях відзначає Джонатан. Надягнув нарядні джинси, відбиває джаз у джбан. Перш ніж ми будемо працювати з оповіданням, давай правильно прочитаємо слова. Не забувай про наголос. Шкодували, не счулися, несподівано, розбіглися, насупившись, почервонівши. Отже, твір Аліни Туз про Михася та Люка Скайвокера. Ти можеш спочатку прослухати це оповідання, а потім прочитати самостійно або одразу читати самостійно. Михась і Дмитрик дружили з першого класу. На кожній перерві вони разом гралися. Хлопчики приносили з дому лего-фігурки, машинки, космічні кораблі, розбирали, складали з деталей щось нове. Шкодували ж тільки, що перерви надто короткі.
Одного дня Дмитрик приніс до школи нових лего-чоловічків. Йому подарували набір «Зоряні війни» на день народження. Там були і Люк Скайвокер, і Дарт Вейдер. Михась теж захопив із собою своїх джедаїв. Усю велику перерву друзі рятували галактику. Так захопилися, що не счулися, як минув час. Дзвінок на урок пролунав зовсім несподівано. Тож Дмитрик і Михась швидко повкидали чоловічків до рюкзаків і розбіглися. Лише вдома Михась виявив, що випадково захопив Дмитрикового Люка Скайвокера. Ой, як же він подобався хлопцеві! У нього були біляве волосся, чорний плащ та світловий меч. Михасеві давно хотілося мати такого. І він вирішив, що пограється з фігуркою Люка кілька днів, а потім обов'язково поверне другові. Наступного дня, після першого ж уроку, Дмитрик підійшов до Михася. Ти не бачив мого Люка Скайвокера? Ми гралися ним учора. Михасові стало дуже соромно, що залишив іграшку собі. Насупившись, він відказав. Звідкіля мені знати, де твій чоловічок? Треба краще пильнувати свої іграшки. Почервонівши, Дмитрик мовчки відійшов від Михася. Більше того дня вони не розмовляли. Удома Михась відразу взявся за лего. Але дивна річ, чудова фігурка Люка Скайвокера його більше не тішила. Дай відповіді на питання або виконай завдання. Скажи, від чийого імені ведеться розповідь у творі. Чи є у тексті слова, значення яких тобі не зрозуміле? Запитай у близьких або у друзів чи однокласників. Як хлопчики проводили час на перерві? Які речення підтверджують, що вони були дуже захоплені грою? Як ти вважаєш, чи поверне Михась іграшку Дмитрикові? А як потрібно було вчинити Михасеві, щоб не обманювати друга і водночас мати можливість погратися іграшкою довше? Чому Михася більше не тішила фігурка Люка Скайвокера?
Роздивись малюнок. До якої частини тексту малюнок? Якими зобразив художник Михася і Дмитрика? А якими ти їх уявляв або й уявляла? Дякую за увагу. До зустрічі!